Економіка Росії тріщить під тиском війни та санкцій, пишуть західні економісти та оглядачі. У інших думка, що російська економіка буде стійкою протягом наступних кількох років. А деякі західні політики кажуть, російська влада штучно намагається утримувати економіку на плаву та бреше власному народу. Що з цього правда чи все разом, буду питати у інвестиційного банкіра Сергія Фурси. Сергію, тобі вітання.
Вітаю.
Сергію, ну що ж, хочу обговорити з тобою низку питань і почнемо з того, що у Ем Ве Еф вказали на серйозну проблему в економіці Росії, що вони знизили рейтинг економіки країни-агресора і кажуть, що бум ось цього воєнного часу спадає з дві тисячі двадцять другого року. Що можна в подальшому очікувати від економіки Росії? Чи взагалі ти бачиш ознаки того, що там стає гірше?
Безліч ознак того, що там стає гірше, від глобальної ситуації до того, що заводи по виробництву тих самих автомобілів переводять на чотириденний робочий тиждень. Тому, да, модель економіки, коли всі гроші, які тільки є, які були накопичені за тридцять років, спалюються на війну і додаються ще друкарський верстат, перестала працювати. І, власне, ми бачимо, як бігає Набіулліна і намагається гасити одну пожежу за іншою, але хоч вона і сильний спеціаліст, проте все рівно не, не може створити диво. А війна – це дуже дорого, і це головне. На це треба витрачати багато грошей. Коли ви витрачаєте на щось багато грошей, то на інше вам не вистачає. Плюс ті гроші, які ви витрачають, створюють вам інфляційний тиск, який ви собі не можете дозволити. В результаті ми бачимо, що минулого року вони, зіткнувшись з першими ознаками кризи, підняли сильно облікову ставку. Це придушило бізнес, не пов'язаний з е, війною. В результаті зараз в них іде падіння фактично всіх галузей економіки, які прямо не виробляє зброю. Це падіння, в принципі, є падінням економіки. І щоб якось його потушити, вони намагаються зараз знизити цю облікову ставку, але, знову ж таки, поки вона лишається високою, плюс, ну, див, див не буває. І головне диво – це профінансування. Війна – це дуже-дуже дорого. І якщо Україна має підтримку західних партнерів, то грошової підтримки Росія не має. Теоретично, теоретично, звісно, ми можемо якось побачити якийсь величезний кредит з боку Китаю до Росії, але поки що цього не траплялося. В результаті їм треба десь брати гроші на того, щоб функціонувала економіка війни. І те, що вони раніше ці гроші палили з того, що в них було, привело до економічних проблем, наприклад, інфляції. А зараз цей інфляційний тиск лишається, але також вони приходять до ситуації, що гроші закінчуються. І чим далі, тим більше треба використовувати друкарський верстат. Але друкарський верстат – це завжди дуже негативно. І от зараз ця осінь, у них такий переламний момент, коли вже дуже багато грошей не вистачає. Вже економіка барахлить, а на наступний рік не видно, де вони візьмуть ці гроші.
Ну і наскільки може жахлива або погіршена економічна ситуація, скажімо так, на болотах вплинути взагалі на хід війни? Чи це реально? Чи це з цією країною взагалі не пов'язано і вони будуть до останнього барахтатися навіть з жахливими економічними траблами?
Дивіться, війна – це зразу про економіку. Ви не можете воювати, якщо ваша економіка вам цього не дозволяє. Насправді. І дуже мало воєн закінчується, коли ви приходите і спалюєте столицю ворога. Більшість воєн закінчується, коли ваша економіка не може підтримувати вас у вашій війні. Там вже десь пройшло, що вони хочуть зменшити воєнні витрати, прогнозовані на двадцять шостий — двадцять сьомий рік. І, власне, ресурсів в них вести війну далі буде чим далі, тим менше. Це не означає, що вони точно зупиняться взагалі, да? Але просто одна справа, коли ви наповнені золотом і брильянтами і можете воювати задорого, купляючи корейську зброю, купляючи що, що завгодно і оплачуючи найманців. А інша справа, коли ви не можете дозволити собі вже розкоші. І чим далі, тим воюєте просто людським.
Ти знаєш, я пригадую наші з тобою розмови і взагалі там твої коментарі в соцмережах ще в дві тисячі двадцять другому році, коли ти казав, що Росія не буде воювати довго, тому що це дорого, тому що це економіка, тому що у них просто не вистачить грошей триматися роками. Але, Сергію, уже четвертий рік пішов саме повномасштабної великої війни Росії. І вони все одно воюють, як ти кажеш, у них ну, на виробництво техніки те, точно масштабні плани. І якщо ти бачив Fox News, а, а видання The Sun запостило виробництво цих дронів, схожих на шахеди іранські, які там будуть виготовляти великими, великими, величезними партіями, там ніби ціле якесь російське село буде віддано під виробництво дронів. Тобто десь вони знаходять ці гроші все одно.
Знову ж таки, Іран сорок років під санкціями, десь вони знаходять ці гроші.
Абсолютно.
Але, але ресурси, які є для війни, не такі, які були без санкцій, без економічної кризи. Росія могла б виготовляти літаки, танки і так далі, які б впливали на ситуацію на полі бою. Замість цього вона пропагандистськими роликами показує, як вони виготовляють шахеди, які можуть впливати на наш з тобою сон, але не впливають на ситуацію на полі бою. І є інструментом, скоріш, пропагандистським і впливом на тил. І є набагато більш дешевим і простим інструментом, ніж зброя сучасної війни. От, власне, і це. І дійсно, в двадцять другому році мало хто очікував, що Росія так довго протягне. Але тоді було очікування, вперше, що шок, який викликаний санкціями, викличе макроекономічний шок в Росії. Цього не сталося.
Росія не повела себе як нормальна держава, коли ви панікуєте і від таких новин тікаєте. Росії вдалося взяти все під контроль. І всі ці три роки вони витрачали гроші, які до цього в них були накопичені за тридцять років. Оце от витрачання закінчується, тому що ці гроші закінчуються. І далі, далі в них не лишається тумбочки, в них лишається тільки друкарський верстат. А друкарський верстат це завжди дуже погано закінчується.
І скільки на друкарському верстаті можна протриматися? Чи це риторичне запитання?
Ну, знову ж таки, це, це риторично, але Іран тримається дуже довго, але там у них інфляція мільйон відсотків, наприклад. Да, чи може останнє зіткнення Ірану і Ізраїля показало просто карколомну різницю у технологіях між однією і іншою країною? Це також результат сорокарічних санкцій. Це результат того самого відставання і деградації, що і забезпечується в тому числі санкціями. Тому Росія стала на цей шлях, да, дійсно швидко вона його не пройде. Да? Це не буде щораз і Росія завтра, Іран. Але і не можна говорити, що в них є нескінченні ресурси на нескінченну війну. Вже наступного року грошей на те, щоб забезпечувати війну, в них буде набагато менше.
Ну, дай Боже. Ти знаєш, я неодноразово чула думку, і мені цікаво, чи підтримуєш її, чи ні, що погрожувати Кремлю санкціями зараз уже неефективно. Це б краще спрацювало років десять-двадцять тому. А зараз ось така тактика, вона, ну як, це не дієві заходи стримування. Ну, чи вважаєш ти, що санкції – це дійсно те, що зараз може спрацювати як один з чинників впливу і тиску на російського диктатора?
Це вплив і тиск на російську економіку. Чи впливає стан російської економіки на рішення Путіна, ми зараз не знаємо. Бо зараз він знов поводить...
Ну, вочевидь, що не впливає, Сергію. Не надто.
Теоретично, да, і це тоді вказує нам на його ірраціональність. Бо зараз влітку до нього прийшов Трамп і запропонував вам все тільки, що, про що Путін мав мріяти. І раціональний гравець мав це все узяти, вийти і вийти в дамках, наче переможець. Але він прогавив цей шанс, що вказує на його ірраціональність. Хоча, ну, знову ж таки, да, коли було вторгнення в Україну, це було ірраціональне рішення з нашого точки зору. Але Путін жив тоді в системі знань і в системі інформації, яка говорила, що, ну, досить раціональний крок і так далі. Зараз знов ірраціональність. І ми розуміємо, що вплив російської економіки на Путіна може бути обмеженим. Але це не означає, що не треба впливати на російську економіку, бо сама по собі російська економіка на все впливає. Да, що там в голові у Путіна відбувається, Бог з ним, але те, що відбувається з російською економікою, впливає на росіян, впливає на наявність ресурсів для ведення війни.
А, так, і от е, буквально годину тому або дві години тому е, е, американський президент уже зробив пост в Truth Social, е, де він пише, що навіть враховуючи, що там Індія наш друг, ми, коротше, запроваджуємо двадцять п'ять відсотків тарифів та штрафи для Індії з першого серпня за те, що країна буде, якщо вона продовжить купувати російські нафту і зброю. Пише видання у нас Bloomberg. Я просто цікаво, це вже це дійсно можна розглядати як ознаку того, що американському президенту увірвався терпець, і він дійсно, як ти і багато хто жартуєш, якби прийняв іншу пігулку і став на іншу сторону.
Е, ну, по-перше, там двадцять п'ять відсотків це мита, які будуть. Плюс до цих двадцяти п'яти відсотків може додатися е, додаткові заходи, якщо Індія збереже торгівельні відносини з Росією.
Так, бачу, так.
От ця заява для нас суперприємна, вона суперважлива, тому що вона натякає, що дійсно Трамп готовий наступного тижня діяти більш рішуче. А ми вже півроку живемо без нових санкцій з боку США стосовно Росії. І за цей час, можливо, там увага до виконання санкцій так само могла просісти. Це важко поміряти, але є така підозра. Тому така заява про перехід до справи дуже приємна, тим більше, що минулого тижня міністр нафти Індії, у них, виявляється, є такий міністр, заявив, що якщо Америка буде таким чином себе поводити, то вони погодяться і знайдуть собі іншу нафту. Таким чином, фактично, ми приходимо до Саудівська Аравія, як мінімум, да?
Саудівська Аравія, Арабські Емірати. Як мінімум Арабські Емірати.
І, в принципі,
Вони ж з ними так працювали, торгували.
да, і ОПЕК готовий до збільшення видобутку, тому є варіанти заміщення. А це дуже добре. Але, знову ж таки, це досить обмежено. Зараз, коли ми дивимося на російський бюджет, лише тільки десь двадцять відсотків доходів бюджету – це нафта, газ. Ми звикли вважати Росію – це заправка, у якої ядерна зброя, але зараз вони живуть не за рахунок тієї нафти, того бензину, мовно, що зараз продають, а за рахунок накопичених запасів за продаж нафти і газу за двадцять-тридцять попередніх років. Тому будь-яке обмеження поточних нафтогазових доходів буде мати, ну, не такий визначний вплив, хоча, знову ж таки, коли в них зараз чим далі, тим менше ресурсів, це буде бити, плюс економіка – це про очікування. Останнім часом Трамп сам створив очікування, що у росіян прокатить і все буде добре. Зараз треба ці очікування прибрати. І нові санкції, будь-які нові санкції, ці очікування прибирають і б'ють реально нормально по голові російській економіці.
Я знаю, що заглядати в голову американському президенту – це справа невдячна, але хочу спитати, чому все ж таки, на твою думку, Трамп різко став от на іншу сторону, сторону добра, і став таким нетерплячим до Путіна? Можливо, це якісь ще угоди з Європейським Союзом на це вплинули?
Ну, перше, не знаю. Далі будемо спекулювати, що все, що завгодно вплинуло. Від дуже міфічної Меланії Трамп, яка теоретично могла впливати, до того, що вся американська преса все ж таки є нашими друзями, а не друзями Путіна. І вся вона писала, що Трамп, дивись, Путін над тобою знущається, Путін виставляє тебе дурнем. У Трампа є одне, точна одна якість, яку ніхто не піддає сумніву. Его величиною з найбільший Трамп Тауер. І він дуже чутливий до таких речей. І от тут, здається, Путін передавив, власне. І тут проявилася його ірраціональність. І, а далі вже є ображений Трамп, який діє як ображена велика дитина. Плюс у нього зараз кураж, йому сподобалось з Іраном, побомбили, все вийшло, клас. Він зараз уклав угоду з Європейським Союзом. Це шкідлива історія і для економіки Європи, і для економіки США, але в голові Трампа це переможенька. І він на куражі такий, в нього все виходить, окрім однієї штуки, окрім Путіна. І тут Путін починає муляти дуже сильно. Оце все разом, включно з тим, що там Віткофф кудись зник з горизонту, наприклад, да? А почали більше уваги Трампа завойовувати Келлог і Рубіо, а це наші хлопці. Ну, вони не те, що наші хлопці, да, але вони адекватні. І вони за нас, і проти Росіюшки. І там багато-багато таких факторів, які наклалися, і зараз дійсно виглядає, що перейти назад Трампу буде важко, і зараз, принаймні, він рухається так, як нам хотілося б.
Ну, е, гаразд, я от ще хотіла тебе спитати про те, що е, ну, поцікавитися, наскільки зараз, е, розвив... е, наскільки зараз відома ситуація з російськими замороженими активами. Відчуття, що це питання знову стало нібито на паузу і нічого не розвивається, і жодних вкладень в українську відбудову або в зброю не відбувається.
Ще раз, коли ми говоримо про тіло цих активів, воно завжди було на паузі, ніхто ніколи серйозно не розглядав варіант їх забрати. Баста. Цього не буде. Це червона лінія, Європа їх не перейде. Є питання, що відсотки, які можуть генерувати ці активи, доходи з цих активів, ми вже використовуємо. І цього року наш бюджет фінансується саме за рахунок цих грошей. Частково буде фінансуватися наступного року. Плюс, можливо, додаткова генерація коштів, якщо приймуть рішення, давайте ці активи вкладати не в дуже надійні інструменти, а в більш доходні інструменти. І це може згенерувати, ну, більш доходні, значить більш ризиковані і так.
Це які, да, це які?
Не знаю, облігації Microsoft чи облігації чогось там, не знаю. Ну, але щось, що генерує вам сім-десять відсотків річних, а не три-чотири. Не знаю, де, що це буде конкретно, але тим не менше може згенерувати там ще п'ятдесят мільярдів цих уявних доходів за майбутні двадцять років, і їх можна е, відразу передати Україні. Але саме тіло, самі ці гроші без погодження з Росією не будуть чіпати.
Ну так Росія ж ніколи не погодиться.
Е, коли йшли розмови між американцями і, євро... і росіянами, і була уявна примарна історія з можливою е, угодою, то там в тому числі йшла мова про розподіл цих активів. І якби угода сталася, росіяни наче погоджувались розділити їх там два нам, один їм, умовно, нам двісті мільярдів, їм сто мільярдів. Тому теоретично при угоді з росіянами це було б можливо.
А тепер?
Ну а тепер це питання, наскільки вдалечінь відсунулась будь-яка угода з росіянами.
А от стосовно українського інвестиційного клімату, взагалі ситуація у нас зараз покращилася. Ну, ти, як ніхто, це знаєш, ну, от особливо там сфера, сфера В П К, можливо, у нас все ж таки європейські інвестиції покращилися у виробництво. Чи без змін?
Ні, немає ніяких, нема ніяких інвестицій під час війни. Забудемо все. Є В П К, це окрема історія, окремі кейси, туди вливаються мільярди доларів і з боку українського бюджету, і з боку наших західних партнерів.
Хіба це не інвестиції?
І це, це не про інвестиційний клімат, це не про нормальну економіку, це особлива історія. І це дійсно є одним з драйверів зростання економіки в цьому році, але це драйвер, який все ж таки важ, важко пощупати. Плюс треба зазначати, що, наприклад, коли ми говоримо про виробництво дронів, дуже часто там дуже значна імпортна компонента. І, умовно, десь тут у нас їх тільки збирають. І це не є такою яскравою ознакою виробництва українського зростання. Хоча, звісно, знову ж таки, це суперпозитивно, це зараз головний новий роботодавець країни, який перекупає всіх інших і так далі. І туди заливаються справді мільярди доларів. Але вся інша історія, війна, це все нівелює, ніяких інвестицій зовнішніх нових під час війни нормально не буде. Там, звісно, є Б Р Р кредитує, звісно, інституційні гроші, але от приватні інвестори зараз заходити не будуть. В подальшому все залежить від фактору європейської інтеграції, від того, який ми тут бізнес-клімат створимо, як наші там СБУшники, судді, прокурори будуть себе поводити. Минулого тижня ми самі створили проблеми собі на голову у вигляді атаки на НАБУ і САП і величезних питань до української влади з цього приводу.
Якщо завтра вони відіграють назад це, то ми наче знов повернемось на такий сякий європейський шлях і на шлях реформ, але з набагато меншим рівнем довіри вже.
Коротше, якось я хотіла, щоб останнє запитання було на позитивнішій ноті, але не вийшло. Наступного разу <laughs> щось придумаємо. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був зі мною зараз в студії. Дякую тобі, Сергію, і побачимося скоро.